Братва, встановлюємо на Максимового Kovi 300 дзеркала. Будемо встановлювати. Вони такі от, такі от чотенькі, вообще ідеальні.
Ну. Потім ми докупимо такі тут кружечки будуть, типу.
А, понял, понял. Або можна отакі, понял, типа.
Да, отут.
От, Такі, як помниш, ти що Владоса бачив?
Ні, лучше туди. Да. Ну. Тепер буде з зеркалами.
Ну, то буде ззаді бачить мусоров.
<laughs> Ну. І тебе теж. Чітко, чотенько.
Чітко.
Чотенько, братва. Ну, є, вкручуємо.
Все. Це тепер Кові з зеркалами.
Ну. І защита є, і курки не ламайки, все просто.
Все.
Ну. Люди там за 3 кілометри мене почули, що я їду, то на коні зупинились і пропустили мене. О,
Дивіться, яка лялька.
Та ти що.
Вау.
Все, Андрійко, єс.
Все, є контакт, є.
Ну.
Все, зараз.
Тепер їдемо обкатувати.